Тепер, мабуть, у столиці парламент не знає, хто в державі українській світло вимикає. Як лиш лампочка погасне в квартирі чи в хаті, то лунають по Вкраїні слова матюкаті. А вже як тих відбатькують, що сидять над нами, то ходять сюди, туди, в руках сірниками, і жевріє в кожнім домі у темряві свічка, так якби там був покійний чи була небіжка. Не раз сядеш, щоб газету свіжу прочитати, в якій пишуть, що не будуть світло вимикати. А тут світло і пропаде. І треба лягати. А як ляжеш, то вже мусиш хоч трохи поспати. Проспишся так із 3 години, потім протреш очі, береш бульбу, краєш сало і їси півночі. А до мого приятеля тамтого вівторка приїхав був у гостину вуйко із Нью-Йорка. Та лиш вуйка приятелька до хати пустила, як у той час якась курва світло загасила. А у хаті сестри ждали з Америки брата, бо ще його пам'ятали, як пас поросята. Вуйко моїм приятелям дав одну банкнотку, та при свічці не розрізниш, чи доляр, чи сотку. Сіли за стіл на помацки, дитинство згадали, так на вуйка, як на шкварок в юшці позирали. Вуйко нипав сюди, туди, мав рухливу вдачу, та й засунув свою ногу у пастку щурячу. Кричав вуйко по-українськи і американськи, а кілька слів таки загнув чисто по-радянськи. Горлав вуйко: то що, Польща назад сі вертає? Та й ногою став у горщик, де Юрчик сідає. А якось мені розповіли таку небилицю. Раз зустрів Іван у барі чорняву дівицю. Та й запросив тую лялю до себе до хати, нібито на чашку кави чи шклянку гарбати. Сіли собі на канапу, стрілило шампанське, а те дівча таке чорне, ніби африканське.
Іван в одній руці чашку з кавою тримає, а другою погладжує там, де кожний знає. Та лиш дівка підвелася й розправила жили, як у той час у квартирі світло загасили. Іван почав напомацки шукати чортицю, та лиш побив скло в серванті і вивихнув ключицю. Шукав дівку, поки світло не блимкнуло в хаті, та лиш знайшов рукавички її волохаті. Зате пропав магнітофон, золоті перстені та й ті гроші з-під канапи, що звуться зелені. Отаке то трапилось з молодим Іваном, а ще гірше приключилось із старим Степаном. У ліфт пхались відчайдушно вперті пасажири. Той з бульдогом, той з ровером, з сумками чотири. Степан квапився додому на поверх дев'ятий, бо наївся він гороху. Горох давав знати. Ще й до того випив пива, два по два бокали, і йшли тепер з середини тривожні сигнали. І тут раптом, як у нас постійно буває, що якась юрза-мурза світло вимикає. Загальмував ліфт зненацька посеред дороги, Степан стиснув, мов обручем, свій живіт і ноги. В ліфті пахло перегаром, хтось віз оселедці, когось серце закололо, когось в попереці. Степан думав, що поперек і серце дурниця. От як бахне зараз його дробівниця. А тут ще й стара Матрьона на весь ліфт кричала: «Зря я, дура, за Вітренко не голосовала». Степан хотів її вдарить чи на пальці стати, та боявся навіть слово з трьох літер сказати. А це тисне й розпирає, дує і помпує. Степан терпить і до старту секунди рахує. І тут раптом хтось ровера крутнув наче крана і керовницею сильно притиснув Степана. Хоч Степан був твердий зроду, але так і здався. На поверсі здавалося, що ліфт розірвався. І головне, що у ліфті не могли збагнути, хто це вчинив так підступно і як далі бути. Степан кричав: «Це пес! Це пес!» А пес вив, аж клявся.
що він ще перед під'їздом відсалютувався. А як світло увімкнули і ліфт відчинився, то всі чимдуж повтікали, лише пес лишився. Може, все це й непристойно трохи виглядає, але хай той про це знає, хто струм вимикає. Якби він застряг у ліфті чи світив свічками, то, може би, й не дражнився щовечора з нами.